Zeekr – це дочірня компанія китайської Geely Automobile Group. Можна сказати, що перша модель Zeekr нуль нуль один народилася із золотим ключем. Завдяки передовій технічній архітектурі та потужному обладнанню, а також чудовому дизайну та привабливими конфігураціями, цей новий електромобіль миттєво став хітом. Zeekr нуль нуль один виконаний у стилі спорткупе, схожому на стиль Porsche Panamera. Кузов доволі широкий. Розміри кузова Zeekr нуль нуль один досягають чотири тисячі дев'ятсот сімдесят у довжину, тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять у ширину і тисячу п'ятсот шістдесят у висоту, а колісна база більше трьох метрів. Монопривідна версія V має рекордний показник у своєму класі – сімсот сорок один кілометр по запасу хода при двісті сімдесят дві кінських сили та батареєю сто кіловат година. Повнопривідна версія Mi та U оснащена двома комплектами систем електроприводу спереду та позаду. Максимальна потужність двигунів п'ятсот сорок чотири кінських сили, максимальний крутний момент сімсот шістдесят вісім ньютонометрів. Той самий акумуляторний блок ємністю сто кіловат година може забезпечити цій двомоторній моделі запас ходу в шістсот п'ятдесят шість кілометрів за китайським стандартом. Zeekr нуль нуль один доволі багатий сенсорним обладнанням для інтелектуальної допомоги під час водіння. Він включає в себе один радар наддалекого радіусу дії, дванадцять ультразвукових радарів і п'ятнадцять камер високої чіткості по всьому транспортному засобу. До замовлення доступний пакет автономної роботи. Це незвичайна батарея сто сорок кіловат година CATL Kirin сі ті ар три. Запас ходу за китайським стандартом складає аж тисячу тридцять два кілометри.
Коефіцієнт використання об'єму цієї батареї CATL Kirin складає аж сімдесят два відсотки, перевищивши рівень використання об'єму батареї Tesla сорок шість вісімдесят, коефіцієнт якої всього шістдесят три відсотки. Система рідинного охолодження розміщена між акумуляторними елементами, що в чотири рази збільшує площу теплообміну та впливає на ресурс та швидкість заряджання цього акумулятору. Хоча модель V з одним двигуном і має рекордну автономність у тисячу тридцять два кілометри з цією батареєю, є суттєвий недолік – динаміка всього сім і три секунди, що не зовсім співпадає з іміджем спорткупе. В цілому, що можна сказати по якості салона? Не дивлячись на те, що ми звикли до китайців ставитися якось з ярличками, що китайський автопром має сумнівну таку якість, це неправда. Якість в цьому авто, вона просто вражає. І ти переконуєшся, що е, зараз деякі, е, деякі моделі китайських виробників, вони мають набагато крутішу якість оздоблення салону, і не тільки салону, ніж е, інших відомих нам брендів. Тобто оце все алькантара, ускладнений е, інтер'єрний дизайн, він пропрацьований так, е, що можна сміло порівняти і з Porsche Panamera, і з Urus'ом, і з Range Rover. Тобто нічого ніде не можна сказати, що воно не відповідає якоїсь якості преміальної, чи десь вони щось так зробили, що можна засумніватися за загальною якості авто. Тобто все пропрацьовано дуже круто. Місця для задніх пасажирів дуже багато. По якості все те ж саме, як і на передніх дверях. Ось таке рішення по задніх сидіннях. Перфорація. Підголовники мають ось таку функцію програмування положення. Є таке. Підлокотник з боксом. Бокс зроблений з бархаткою такою. Тут регулювання нахилу спинки. Ось. Регулюється спиночка. Ось тут. Потолочні світильники теж сенсорні, як і в, в більшості електромобілів, але у них є така функція змінювати яскравість утримуванням. Ось бачите, так, змінюється.
Стекла не подвійні, але товсті. Звукоізоляція, ну, на рівні преміальних машин. Є функція активного шумоподавління. Налаштування проекційного дисплея на лобове скло. Ось ми бачимо проекційний дисплей на лобовому склі. Ось. Він відображає швидкість, як працюють асистенти активної безпеки. А також в нього є налаштування позиції, налаштування кута, яскравості. Це відображення навігації, щоб було при русі. І це режим Snow для зими, коли біла траса, щоб не було такого, що ви не бачите білу проекцію на білому снігу, то ви вмикаєте, і проекційний дисплей, сама проекція становиться не білою, а отакою помаранчевою. Для контрастності, щоб зручно було бачити. Налаштування керма, позиції положення відбувається ось поруч менюшка, і тут на кермі ми можемо регулювати. Ось бачите, що воно від'їжджає вниз, чи вверх, чи на себе, чи від себе. Ось дуже, дуже зручно, але трошки незвичайно. На головній заставці ми бачимо авто з функціями. Це ви можете автоскладання дзеркал. Ось коли потрібно, вони складаються. Це відкриття двері водія. Ось сенсорна, воно не відкривається, якщо там є перешкода якась. І так, таким же чином зачиняємо. Ось, ви бачите, двері зачинені. Це задні двері. Ось ми бачимо, позаду двері відкрились і закриваються. І це відкриття лючка зарядного порту. В меню клімат-контроля також можна обирати запахи ароматизаторів в салоні. Є три аромати: це стриманий, нейтральний та дуже міцний. От така штука, бачите, це ароматизатори, які встановлюються для якості повітря і для його ароматизації вставляється він у бардачок. Режими клімат-контролю. Все насправді звичайне, звичайні кнопки, автоматичний режим, все, окрема кнопочка керування підігрівом керма, три рівного Тут е, все, що стосується сидінь, е, підігрів, вентиляція, друга кнопочка сидіння, налаштування е, стилів програм масажу, потужність масажу, це налаштування освітлення, різні зони Ambient Light, дистанційне керування світлом, це налаштування теж дистанційне склопідйомниками, всі налаштування щодо реакцій ваших на закриття, відкриття, налаштування е, зарядочки, обмеження, показують range, е, тиск у шинах, режим рекуперації є, вимикання E S P. Е, це системи активної безпеки, їх тут дуже-дуже багато. Це все і адаптивний круїз, і стеження за рухом у смузі, утримування у смузі, активне стеження за знаками, екстрене гальмування, перехресний рух позаду, паркування, тобто все тут. Тут можна налаштовувати різні налаштування щодо паролів, Face I D, якщо є додаток, тобто це все тут. Це можливості під'єднання різних пристроїв за допомогою Bluetooth чи Wi-Fi. Це налаштування звуків в салоні, і еквалайзер, і звуки двигуна авто. Ось тут вмикаються різні програми, підключаються процесори Yamaha, якщо ви налаштовуєте свій звук. Тут також, якщо є додаток спеціальний, можна робити налаштування домашнього кінотеатру. Це, це заставка, це режими оновлення. Щодо камер, на п'ятнадцятидюймовому екрані дуже круто виглядає будь-яка картинка. Ось камер тут чотири відповідаючих за круговий огляд, мають різні режими. Є режим три D, коли натискаєш, тобто можна тут отак от проєцірується авто. А також є автоматичний режим, коли ви входите в поворот, щоб воно вам трошки підказувало і робило три D-проекцію. Є режим звичайний, ось ви бачите, майже вимірюється в сантиметрах. Можна окремо дивитися ліву, праву, перед, зад сторону. Парктроники теж, їх дуже багато тут. Ось є такий панорамний режим ще, широкоформатний, є вимикання звуку. Камери дуже круті, роздільна здатність вражає.
Є опція в Zeekr нуль нуль один, це імітація звука двигуна. При розгоні вона імітує звук ві вісім, ві дванадцять, спортивний звук двигуна, і щоб його вимкнути, треба натискати отут. Generate an Artificial Car Sound. Тобто отут вимикаємо і все. Zeekr нуль нуль один. Огляд знизу. Це передня частина, ми бачимо, це передня. Багатоважельна підвіска спереду. Тобто бачимо е, нижній рычаг, бачимо верхній рычаг. Це пневмобалон ми бачимо. Е, це ось, ось такий блок. Це е, блок адаптивного керування підвіски. Вона, це режими руху, а, то, що ми налаштовуємо через екран. Важелі досить потужні. Також зроблено е, гідравлічні втулки. Це продовжує ресурс ходової, бо вона робить е, цей шарнір більш еластичним. Е, гальма усі дискові, перфоровані. Е, захист. Це зроблено з поліволокна. Тут повністю з алюмінія. Товщина десь, ось ви бачите, дуже серйозна, міліметра три. Ось так. Це захист батареї. Ось так це виглядає. Задня теж багатоважельна підвіска. Ну, все зроблено дуже надійно. І, ну, так, коли дивишся, впевнюєшся, що якість тут є. Хто б що не казав, але зроблено дуже-дуже круто. Вся ця конструкція, особливо попереду, нагадує нам багатоважельну підвіску Audi а вісім. Уся електроніка намагається створити е, такий плаваючий ефект авто. Е, в економ-режимі це не тільки підвіска, це ще поведінка авто щодо реакції на педаль гальма. Ось е, два лежачих поліцейських. Ось ми зараз їдемо тринадцять-одинадцять кілометрів на годину. Ось така ямка є. Прикольно. Ось спробуємо ось так. Ну, скажу вам, відчуття на таких ямках, наче ти на якомусь такому великому позашляховику, великому, на пневмі, такий перекочується кузов так плавно. Трошки прискоримося. Ось лежачий, ще тридцять кілометрів на годину.
Ну, трошки відчувається задня частина. Окей, в спорті. Давайте спробуємо, що таке спорт і чим буде відрізнятися реакція на тих же лежачих поліцейських тільки на спорті. Чи дійсно щось воно впливає, чи це рекламний ход. Але кермо відчувається, стало дуже важким. Ну таке аж трохи некомфортно. Ага, відчуття, відгук на педаль газу одразу такий став. Ну, більш різкий і гальмо таке одразу відчувається. Ось лежачий поліцейський на спорті. Отак, є різниця. Є різниця. Тобто воно майже як і нема пружин в підвіски. Такий бах відбувається. А кермо дуже важке. Це треба відчути, я кажу вам, але таке відчуття, що підсилювача немає, так двома руками треба крутити. Давайте повернемося в комфорт. І ще раз. О, все, одразу пальчиками кермо крутиться. Ось, бачите, так? Однією рукою. Так, і ще раз на комфорті по лежачим. Щоб все було. Ага, трошки так не гостре кермо стало, як плаваюче. тридцять кілометрів. О, так, це м'якеньке було таке. Так, воно двадцять другі колеса дають про себе знати, звичайно, це фізика, але я вам скажу, поведінка підвіски така різна. Дві різних машини. Він в спорті як збирається, знаєте, як м'язи в нього напрягаються всі такі. От зараз ще проїдемось по лежачим. Камера, це допоміжна така система, можна вимикати, щоб не включалась, не відволікала. Ось на комфорті. Ямки. Ну да, трохи на кермо так плаває, його хитати починає. Ось. Да, дуже м'яко. На двадцять других колесах він просто пливе на комфорті. Тобто режим комфорт і спорт – це дві різних машини. Ще хочу сказати, що ось, е, н-, е, сповільнюєшся, коли маневруєш, е, по дворам, звук, е, звук імітує такий, ну, е, Своєобразний гул – це для того, щоб пішоходи відчували, що їде електромобіль, бо вони дуже безшумні і це може впливати на безпеку на дорогах. Тому коли сповільнюєшся, маневруєш, щоб усі відчували, чули, що ти їдеш, воно трошки гудить так. Це нормально для електромобіля, це є у Хонді, у Фольці. Отут такий гул прилічний. Це вимикається насправді, якщо вам не подобається, це можна вимикати. Зараз спробуємо е, трошки прискоритися для того, щоб з'ясувати, чи насправді він такий дерзкий, швидкий. Так, система утримування. Е, працює керма у смузі, ну так, дуже жорстко, прям вириває з рук кермо. Ну це безпека, це добре. По огляду трошки є такі питання. Заднього скла майже нема, але це наслідки спорткупе. Ну, всі розуміємо, що це не універсал, не мікроавтобус, тому трошки з оглядом тут буде питання. У заднє дзеркало і бокові такі трошки збільшити їх відсотків на двадцять було б гарно. Система. Ось подивіться на приборку. Воно бачить кожен авто. Не просто там щось хто, а воно бачить е, усі повністю, усі машини. Ось я їду, і воно все-все-все сканує і додає будь-який транспортний засіб. Якщо будуть пішоходи, він теж буде малювати їх.
Усі повнопривідні моделі можуть бути оснащені пневматичною підвіскою. У версії You ця опція йде по замовченню. Вона обладнана системою гасіння вібрацій та блоком адаптивного керування жорсткості. Система дозволяє змінювати автоматично жорсткість та кліренс. Гідравлічна втулка підвіски ізолює низькочастотну вібрацію в трьох напрямках – горизонтальної осі, повздовжньої осі та вертикальної осі.
Так, трошечки спробуємо натиснути на педальку. Зараз шістдесят кілометрів на годину. Натискаємо в пол. сто, сто тридцять. Всі системи спрацювали, каже, що швидкість надвисока, що активувалася система екстреного гальмування, попередження і так далі. Ну, так трошки воно <clears throat> в спинку б'є. І таке захоплююче відчуття, прям що авто зривається, теж є. Зараз ще раз спробуємо стартанути. Це ми в режимі спорт. Ось вмішуються всі системи утримування у смузі. І чим швидкіше їдеш, тим, скажу вам, кермо прям виривається. Так, давайте ще раз. сімдесят кілометрів на годину. Поїхали.
сто, сто тридцять, сто сорок. Так, що у нас по керму? Ну, жорстке просто капець. Воно прям таке, що треба триматися, як, я не знаю, що відчуття, що авто важить тонн десять, я не знаю. Кермо таке, наче не повертається взагалі. Але це віддає, знаєте, надає таку якусь суперкерованість, відчуття, ну, як лезо просто воно, ну, як рельси, от розумієте, таке залізне кермо і авто якийсь, ну, суперзбите, як шматок гуми. Ну, ну так вдавлює просто, просто по-жорсткому. Так, друзі мої, можу сказати, що це авто а, дійсно їде <laughs> три і вісім секунди, п'ятсот сорок кінських сил. Сил тут все по-чесному, все є. З електротягою помножте і будете відчувати супер вау-ефект. За п'ятдесят плюс це майже, ну, я не знаю, як ще отримати це відчуття за такі гроші. Все інше дуже-дуже дорожче, в два-три рази. В цьому авто є дуже цікава опція, це е, газова криша, її так називають. Це панорамний дах, який має м, автоматичну функцію е, затемнення від сонячних променів. Чим яскравіше сонце, е, тим буде затемнятися ось панорамна криша сильніше. Це можна побачити при яскравому сонці, вона така ста-, стає темно-синьою. Ось налаштовується вона ось тут Sky Windows, тобто в розділі Door and Windows. Тут регулювання дверей, а тут Sky Windows, тобто це панорамна криша. І ось е, можна власноруч автозатемнення робити, можна е, вмикати режим авто. Щодо кузова. Кузов тут оцинкований в будь-яких зікрах. Це стосується ікса, це стосується нуль нуль першого, нуль нуль сьомого. Світло тут матричне, дуже розумне. Е, оц-, оціми фарами це, е, загальне світло, керує окремий процесор, адаптивне світло, воно вмикається зонами, коли потрібно. Е, світло на висоті, як в будь-якому преміальному авто.